Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти дев'яти тисяч двохсот двадцяти особин за добу триста двадцять і поранено двісті сім тисяч шістсот шістдесят песиголовців за добу дев'ятсот шістдесят, танків дві тисячі шістсот тридцять одна одиниця за добу, три бойових броньованих машин п'ять тисяч триста шістдесят чотири одиниці за добу, тринадцять артилерійських систем одна тисяча шістсот дев'яносто одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню триста сімдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто дев'яносто дві одиниці, літаків двісті сімдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті сорок дев'ять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча триста дев'яносто вісім одиниць за добу, дев'ятнадцять крилатих ракет триста п'ятдесят одна одиниця за добу, одна, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімдесят вісім одиниць за добу, дві, спеціальної техніки сто п'ятдесят одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!